Чоловіків України після 50 вже не мають мобілізовувати. Саме з такою новиною 23 вересня 2024 року народний депутат Олексій Гончаренко зняв відео на своєму інстаграм-каналі. І це відео підхопили всі засоби масової інформації і розповсюдили по Україні. Давайте розберемося, проведемо аналіз і, може, надамо певні поради від адвоката щодо цієї новини. Що ж саме зазначив народний депутат і чому, на його думку, чоловіків після 50 до 60 років вже не мають мобілізовувати? Або, як він сказав, бусифікувати. Тож така фраза від народного депутата.
Ця директива говорить, що мобілізація в Україні здійснюється вікової групи 25-49 років. І ті, хто до 25, тільки за власною письмовою заявою, тобто за власним бажанням, а ті, хто від 50 до 60, тільки за окремим мобілізаційним розпорядженням. Що таке окреме мобілізаційне розпорядження? Це спеціальний окремий документ на рівні Генштабу, в якому конкретна людина прописується. Ну, тобто це такі доволі унікальні випадки. А в цілому бусифікація, як там таке вже з'явилося слово в Україні, чоловіків віком від 50 до 60 років зупиняється, і теж пораджу мати номер цієї директиви з собою. Хто відповідно до цієї групи відноситься, просто зайдіть, візьміть собі скріншот, будете мати і завжди зможете відповісти, що от є директива, і, будь ласка, слідуйте їй.
Як на мене, народні депутати – це все ж таки народні обранці і мають як мінімум більш адекватно висловлюватись, а не зазначати, що народним депутатам відомо, що в Україні державні органи в вигляді працівників ТЦК вчиняють протиправні дії по відношенню до військовозобов'язаних. І при цьому від Верховної Ради і депутатів, від Кабміну жодних пропозицій, що як з цим робити і що треба з цим якимось чином боротися. Але давайте повернемося до питання мобілізації чоловіків після 50. Чому, на думку народного депутата, їх не мають мобілізовувати? Тому що з боку командування сухопутних військ України винесено відповідну директиву, номер даної директиви побачите на своєму екрані, згідно якої встановлено розпорядження не мобілізовувати чоловіків від 50 до 60 років. І ще зазначено певне зауваження, що даних чоловіків в цій віковій категорії можуть мобілізувати тільки за відповідним розпорядженням Генерального штабу. Тобто має бути окреме відповідне розпорядження Генерального штабу Збройних сил України. Чому це зроблено? Ну, я думаю, всім зрозуміло, що чоловіки після 50 вже мають низький мобілізаційний потенціал. Тобто фактично більшість з них є хворими, мають певні вади здоров'я, і зазначати, що вони всі мають гарну фізичну форму і здатні належним чином виконувати бойові завдання в зоні бойових дій, ну, це просто збрехати. Звісно, не всі такі чоловіки після 50, але, як бачимо з відповідного аналізу, за останні 3 місяці тих чоловіків після 50, яких набрали, це не призвело до позитивних наслідків щодо посилення мобілізації. І, можливо, ця директива направлена саме на такі дії. Тобто закрадається певна думка, Що наші можновладці, в тому числі ті, які знаходяться в керівництві Збройних сил України, починають логічно підходити до питання, в тому числі мобілізації. Але, як бачимо, скоріше за все, це виняток, чим правило. Хоча вже на третій рік війни було б варто оцінювати більш детально, розумно і виважено всі питання, в тому числі щодо мобілізації, щодо оснащення військових, щодо посилення мотиваційних засобів шляхом покращення грошового забезпечення військовослужбовців і оснащення. Ну, поки цього немає, є окремі випадки. Будемо надіятися, що ця ситуація щодо розумного ставлення до цих проблем з боку осіб, які мають владні повноваження, буде тільки покращуватись. Крім того, цей же депутат Олексій Гончаренко зазначив в цьому ж відео, що чоловіки від 18 до 25 років, якщо вони є обмежено придатними, в будь-якому випадку вже не мають мобілізовувати. І він посилається як на джерело, знову ж на директиву командування сухопутних військ. Причому тут слід звернути увагу, що народні депутати вже на законодавчому рівні в першому читанні проголосували за даний законопроект. Тобто тут вже ми маємо як мінімум підґрунтя для того, щоб щодо чоловіків від 18 до 25 років, які є обмежено придатними, вже не мобілізовували, і навіть це буде закріплено, скоріше за все, на законодавчому рівні. Тут, у всякому разі, ситуація зрозуміла і, скоріше за все, буде мати певні позитивні наслідки. Нагадаю, що чоловіків, які мають статус призовника, до 25 років не мобілізують. Але якщо чоловік до 25 років пройшов військову службу, він вже має інший статус, уже не призовника, і його можуть мобілізувати. І в тому числі щодо обмежено придатних мобілізовували повним ходом в Збройні Сили України. А наразі ця ситуація має покращитися щодо даної категорії. Нагадую, що якщо у вас є питання до адвоката щодо оформлення відстрочки, чи звільнення з військової служби, чи з інших питань, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані, або за контактами на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке залишу під цим відео. Продовжимо. Ну, якщо це можна вважати позитивними новинами, то зараз додам трішки дьогтю в нашу бочку, можливо, меду. Слід звернути увагу, що даної директиви, на яку посилається пан Гончаренко, в загальному доступі досі немає. Скоріше за все, вона з певним часом з'явиться, але це внутрішній документ Збройних сил України, і просто так він не буде оприлюднений в інтернеті. Можливо, буде якийсь злив, хтось десь цю директиву все ж таки Сфотографує та викладе в інтернеті, але поки цієї директиви, що саме в ній зазначено, немає. І тут слід зауважити, що директива – це не є нормативний документ, який визначає певний порядок мобілізації військовозобов'язаних осіб. У нас є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який визначає порядок мобілізації. Є постанова 560, яка визначає порядок мобілізації чоловіків і жінок. Є закон про військову службу і військовий обов'язок. Ці перші два нормативні документи визначають порядок мобілізації. Другий про військовий обов'язок і військову службу визначає порядок звільнення з військової служби. І тому, по суті, сама по собі директива не є нормативним документом. Тобто вона не надає права командуванню сухопутних військ України визначати, кого мобілізовувати чи кого не мобілізовувати. Це їх внутрішній документ. Вони можуть тільки безпосередньо своїм підрозділам, до яких, до речі, входять ТЦК, надати певні рекомендації і навіть накази. Але в загальному порядку ви, якщо є військовослужбовцем, маєте вік від 50 років, а і вас зупинять працівники ТЦК, то на ваше посилання, що є така директива, навіть якщо ви її запам'ятаєте або запишете і будете посилатися, що вас не мають мобілізовувати і так далі, то наразі працівники ТЦК просто можуть вам усміхнутися і сказати, що це все повна маячня, і будуть продовжувати свої мобілізаційні заходи. Тобто, в кращому випадку вручать вам повістку для явки ТЦК, а в гіршому випадку будуть проводити дії, які народний депутат назвав бусифікацією. Тобто будуть в примусовому порядку вимагати від вас пройти з ними для так званого уточнення облікових даних в ТЦК. А ну які там уточнення, ми всі розуміємо, що це проходження ВЛК за дуже короткий термін, без відповідного дотримання норм 402 наказу. І далі, скоріше за все, вручать мобілізаційне розпорядження. І, можливо, навіть не дадуть можливості зв'язатися з рідними, а зразу посадять в відповідний транспорт і направлять в навчальний центр. Ну, є такі випадки, у всякому разі, мені про це відомо. Тому що тут можна порадити? В принципі, ви маєте знати свої права. Тобто я обов'язково рекомендую вам прочитати для себе і знати положення Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, 560-ту постанову вивчити, а також 402 наказ, який визначає порядок проходження, в тому числі військово-лікарської комісії. Тобто, щоб ви знали сам порядок, як це має відбуватися. І щоб вас не за півгодинки раз, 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 і ви вже пройшли ВЛК, підписали, на вас там психологічно надавили, і ви все попідписували. А ви мали знати, що спочатку проводяться відповідні аналізи. Без цих аналізів не можуть проводитися ВЛК, Які аналізи? Після 40 там ще й мають бути відповідний тиск міряти і так далі. Там є певна процедура, і вона має дотримуватися. Якщо вона не дотримуєтесь, ви маєте право на це заважати і заперечувати, якщо вона не дотримана. Тому навіть якщо ви не будете підписувати сам документ про проходження ВЛК і напишете просто «заперечую в зв'язку з тим, що не було проведено аналізів, не було застосовано і враховано мої медичні документи, які у вас є, або вам не дали можливість їми скористатися. Ну, тобто це все час. В принципі, це все може привести до того, що ви будете проходити військово-лікарську комісію максимальний строк. А максимальний строк – це у нас 14 днів. А за цей час, можливо, все-таки з'явиться ця директива в інтернеті, і ви вже зможете на її посилатися вже наочно. Можливо, зміняться якісь законодавчі акти. Можливо, депутати, побачивши, що є така відповідна директива, вона ж не з повітря з'являється. Тобто певне керівництво, враховуючи певний досвід, вирішило це зробити. І, можливо, саме з'явиться законопроект, якого, до речі, наразі немає, який і внесе відповідні зміни щодо того, що чоловіків після 50 можна мобілізовувати тільки за окремим розпорядженням Генерального штабу Збройних сил України. Цього наразі немає. Але є певна надія, що воно з'явиться з урахуванням логічності даної ситуації, що дійсно треба проводити більш детальний аналіз людей, які мобілізуються. І не вважати на кількість, а на якість, тобто збільшувати мотивацію. Наприклад, основне – підняти грошове забезпечення військовослужбовцям. Тому що якщо військовослужбовець, який йде на лікування і проходить лікування, йому платять там 20 тисяч гривень. Ви розумієте, що таке 20 тисяч гривень, коли він проходить лікування? У нього ж, можливо, є ще дружина, діти, батьки, за якими він має. А що таке 20 тисяч гривень? Це отак раз і немає. І це ж не значить, що держава у нас повністю... Да, держава намагається певним чином забезпечувати військовослужбовців, але якість цих всіх ліків і так далі, вона не завжди відповідає тому, що йому потрібно. Тому, ну, тут треба піднімати, безумовно, грошове забезпечення. Треба піднімати грошове забезпечення як мотиваційний фактор тим, хто буде підписувати контракт. Тобто, чому в Росії при підписанні контракту можуть заплатити 20 тисяч доларів, а у нас не можуть? А при цьому ми отримуємо купу грошей від США, Європи і так далі, які потім не знаємо, куди дівати, і ремонтуємо всякі сквери і так далі, і тому подібне. Не знаємо, де їх і яким чином реалізувати. Ось вам, будь ласка, реалізація пряма. Мотивація військовослужбовців, яка потягне за собою підвищення відповідно кількості мотивованих осіб, які будуть мобілізовуватися. За гроші багато хто бажає і Я наразі досить часто чую, коли військовослужбовець має право на звільнення. Я задаю питання, будемо звільнятися, рапорт готувати і так далі. А він зазначає, ні, у мене є певне грошове забезпечення, так, його недостатньо, але що я буду робити там, коли звільнюся? Як я буду свою сім'ю кормити? А якщо це ще збільшити і так далі, у нас зовсім зміниться ситуація. Я про це кажу майже в кожному відео, але наразі чомусь депутати, вони, звісно, мене, можливо, і не дивляться так от прискіпливо, але чому це не робиться, мені не зрозуміло. Тобто я розумію, що нашу корупцію в даному випадку повністю не можна побороти, але мають бути певні норми, певні якісь правила, не знаю, поняття в кінець, що відремонтувати дорогу, по якій їздить постійно транспорт, ладно. Але ремонтувати сквер, парк, або взагалі не ремонтувати, а робити його, це ви розумієте, це повна маячня в період воєнного стану. А у нас це робиться. Я постійно бачу це, в тому числі і там, де я живу. У багатьох виникає питання, якщо вам за 50 і вас вже мобілізували, чи можете ви звільнитися? На жаль, ні. На сьогоднішній день інформації щодо демобілізації осіб після 50 ні в цій директиві, ні в законодавчих актах, ні навіть в законопроєктах немає. Тому наразі, якщо вас вже мобілізували, вам за 50, то просто так звільнитися ви не зможете. Тільки відкриваєте закон України про військовий обов'язок, військову службу і дивитесь перелік підстав, згідно яких військовослужбовець може звільнитися з військової служби. Тільки так, тільки наразі на підставі закону це можна зробити. А ось ситуація щодо тих, кого мобілізували від 18 до 25 років і які є обмежено придатними, більш краща. У всякому разі, в більшості джерел вже йде інформація, що даним особам дозволять звільнитися з військової служби. Як це буде швидко, на яких підставах і що треба буде робити, крім подання рапорту, складно сказати. Але тут є позитивний момент, який, по суті, дає змогу вважати, що даним особам дадуть можливість звільнитися. Якщо у вас виникає потреба в правничій допомогі адвоката, наприклад, в питанні щодо оформлення документів на відсрочку, збору документів на звільнення з військової служби, якщо у вас є певні підстави, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані. Або можете знайти контакти на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди